Вітаю! Саме час новин на дванадцятому інформаційному. У студії для вас працює Ірина Кудря. І вкотре нагадую, маєте нагоду саме зараз підпишіться на наш ютуб-канал під назвою «Новини дванадцять», аби дивитися нас у будь-яку пору і знати правдиву інформацію. Ну а попереду у випуску дивіться коротко про таке. Правоохоронці взяли під варту жителя Луцького району, який звинувачує Україну у війні. На Волині за три дні випала місячна норма опадів. Чи прийде тепло у вересні? Захист від радіації. Як йодопрофілактика може нашкодити вашому організму? Розпочинаємо випуск із позитиву. За минулу добу Збройним силам України вдалося витіснити ворога із понад двадцяти населених пунктів. У Луганській області російські військові з родинами залишили місто Сватове. У Генштабі інформують, що там залишилися тільки військовослужбовці так званої народної міліції з числа місцевих мешканців. У селі Щастя на Луганщині нині кілометрова черга. Там окупанти та колаборанти масово покидають область і втікають в Росію. Така ж ситуація, до слова, у Луганську та Алчевську. Ну і про успіхи Збройних сил України на півдні. Високопілля, Нововознесенське, Білогірка, Миролюбівка та Сухий Ставок – це населені пункти, які офіційно звільнені від ворога у Херсонській області. Загарбники покидають свої позиції і на Харківщині, зокрема. Ось саме таким відео поділилися наші військові із кордону із Росією.
Справді, де повинен бути е, прапор цієї держави, а оце де повинен бути наш прапор. Зачиняй! Ми зачиняємо кордон.
Водночас ворог не припиняє обстрілювати область. Сьогодні під час чергового удару по Харкову загинула одна людина. Ще одна поранена. Окрім того, місто знову без світла і водопостачання. Немає опалення та води у звільненому від окупантів Ізюмі. Днями у місті знову замайорів синьо-жовтий прапор. Втім, стабілізаційні заходи там тривають. Як повідомив місцевий депутат Максим Стрельніков, під час окупації в Ізюмі загинуло щонайменше тисяча цивільних. Сильно постраждало й саме місто. Більш ніж вісімдесят відсотків усієї інфраструктури зруйновано. Там залишається близько десяти тисяч людей, ну а попереду зима. Вночі росіяни накрили вогнем район на Дніпропетровщині, били із ураганів, градів та важкої артилерії. Обійшлося, на щастя, без загиблих та поранених, пошкоджені приватні будинки, ліцей та електромережі. Вночі вдарили ще й по Запоріжжю. За попередньою інформацією, ворожі ракети пошкодили об'єкт інфраструктури на околицях міста. Постраждалих внаслідок обстрілу немає. У Краматорську на Донеччині росіяни били ракетами по приватному сектору та перинатальному центру. За попередньою інформацією, без жертв. Волинь втратила ще одного героя. Не стало жителя Ківерцівської громади Івана Козака. Чоловік загинув у результаті важких поранень, отриманих внаслідок ворожого обстрілу. п'ятдесятитрирічний герой загинув поблизу села Широке Миколаївської області. Вічна пам'ять та співчуття рідним і близьким.
Взяли під варту пенсіонера, який виправдовував напад Росії. Розповідав, що Зеленському особисто вигідна війна і та б ніколи не розпочалася, якби, цитуємо, на схід не поїхали бандерівці. Чоловік розповідав подібне не лише сусідам, а й журналістам дванадцятого каналу. Після того, як ми зробили сюжет про чоловіка, його справою повторно зацікавилася Служба безпеки.
Правоохоронці взяли під варту чоловіка, який розповідав нашій знімальній групі про те, що у повномасштабній війні винні бандерівці та особисто президент Зеленський. Йдеться про Володимира Ліскова, жителя Луцького району. А Росія нам друг чи ворог?
Друг.
Чоловіка за подібні висловлювання цьогоріч вже притягували до відповідальності. Заяву в ес бе у на нього написали односельчани.
Не дай Бог, щоб русські сюди прийшли, він ж би здавав би по-любому, хто, що, де, куди, чий син воює. Це, це, це факт.
Опісля чоловік запевняв, що розкаявся. На початку серпня ми вирішили поговорити з пенсіонером, який змінив свою позицію щодо війни в Україні. Та, на жаль, не склалось, адже той продовжував стверджувати, що Росія ні на кого не нападала. Мовляв, у всьому винна Україна та її американські поплічники. Після того, як ми оприлюднили цей сюжет, слідчі ес бе у знову взялись за справу Володимира Ліскова. Та правоохоронці кажуть, що вдруге чоловік уже не відбудеться місячним домашнім арештом.
Суд обрав волинянину запобіжний захід у вигляді тримання під вартою і, окрім того, накладено арешт на все належне йому майно. Зауважу також, що за такий злочин Кримінальним кодексом України передбачене покарання до восьми років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Усі, хто підтримує вторгнення Росії, можуть опинитися під вартою. Також сьогодні правоохоронці повідомили про жительку Володимира, яка перебуває у СІЗО через те, що в соціальних мережах агітувала за повалення конституційного ладу в Україні, захоплення державної влади та підтримувала і виправдовувала дії Росії. Наталка Коваль, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Пункт пропуску Ягодин на польському кордоні розблоковано. Нагадаємо, минулого тижня ситуація на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ загострилася. Черги там сягали шістдесяти кілометрів. Через це почалися страйки спершу українських, а згодом і польських перевізників.
Стоять всі і бастують, і кажуть, що буде стояти двоє-троє суток.
Головною причиною була нестача польських інспекторів, що суттєво уповільнювало проходження транспорту.
По одній машині в годину випускають. Якщо за троє суток нічого не доб'ються, то мають право продовжувати акцію на місяць часу.
Нині ж польські водії прибрали свої вантажівки з в'їзду на пункт пропуску з боку Дорогуська. Як розповідають волинські митники, упродовж вихідних на кордоні відновився стабільний трафік, це приблизно по триста вантажівок у кожну сторону.
Тільки що сказали наші хлопці, які стоять тут в черзі. Так, Олег уже собі шашлики жарить.
Нині черги на пункті пропуску такі: дві тисячі шістсот автівок на виїзд і двісті на в'їзд до України.
Ще тільки от стали. Невідомо, що там буде далі. Ну, поки сказали, двоє-троє суток стоять все точно.
Черга, кажуть, почала рухатися швидше, втім не так, як би хотілося волинській митниці.
До свого до місяця не проїде.
Це про що говорить? Говорить про те, що ота проблема ветеринарного і фітосанітарного контролю до кінця ще не вирішена. Але пункт пропуску розблокований, і нас це дуже тішить. Наскільки ми можемо судити із публікацій, я беру цю інформацію зі сторінки посла України у Польщі, який у суботу інспектував пункти пропуску з польського боку. Він казав, що перевели на цілодобовий режим роботи у Дорогуську ветеринарів, але, наскільки я розумію, їхню кількість таки не збільшили. Тобто штати залишились ті самі, просто вони виходять вночі на роботу. Ну, ми чекаємо на виконання тої другої вимоги, яка сходилася і в польських далекобійників, і в українських далекобійників, все-таки збільшення кількості і потужності роботи фітосанітарних і ветеринарних лікарів. Ну і там одна з пропозицій ще була, яка розглядається теж на міжурядовому рівні, це гратувати товари, тобто відокремлювати ті, які потребують фітоветконтролю, ті, які не потребують фітоветконтролю, і звільнити від необхідності фітоконтролю український ріпак.
Бус збив на смерть сімдесятитрирічну жінку на переході. Така дорожньо-транспортна пригода трапилась у Володимирі. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц Спринтер» не врахував дорожньої ситуації і на пішохідному переході наїхав на сімдесятитрирічну місцеву мешканку. Жінку доставили до лікарні, де згодом від отриманих травм пенсіонерка померла. За фактом смертельної аварії нині триває слідство. Вміст алкоголю перевищував норму майже вдев'ятеро. Сьогодні близько шостої ранку на проспекті Відродження у Луцьку патрульні затримали п'яного водія. Автомобіль «Рено Меган» зупинили, бо той рухався без увімкненого ближнього світла фар. Під час спілкування з двадцятирічним керманичем поліцейські виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд на місці події показав результат в одну цілу сімдесят шість проміле, що майже в дев'ять разів перевищує допустиму норму. На п'яного водія правоохоронці склали адмінматеріали. Уже кілька днів поспіль на Волині добряче дощить. Відтак початок осені був мокрим і прохолодним, що за останні роки траплялося рідко. Похолодання вже має свої наслідки, а саме збільшення кількості захворювань. Тож якої погоди слід чекати надалі і як вберегтися від хвороб? Марія Вавренюк дізнавалася про усе це у медиків і синоптиків.
Осінь прийшла за календарем. Вересень на Волині дощовий та похмурий. Тож літній одяг довелося відкласти і дістати з шафи теплі куртки та парасолі. Причиною похолодання синоптики називають південний циклон, який зазвичай приносить багато опадів. Але цьогоріч у перший місяць осені їх значно більше. За три дні з дев'ятого по одинадцяте вересня у Луцьку випала місячна норма.
Погода цілий тиждень буде така нестійка, деякі дні будуть там Без опадів, але в основному такі невеликі короткочасні дощі, ймовірні, майже щодня.
На початку тижня ще будуть дощі, але короткочасні. Також слід чекати повернення теплого фронту, але знову ж таки ненадовго.
На п'ятнадцяте знову чекаємо дощики. Ну, не такі вже значні, як були, але дощики будуть, можливі грози. І шістнадцяте, сімнадцяте там теж так, можуть бути невеликі дощі, тому що за фронтом зразу за теплим буде проходити холодний, і вже з сімнадцятого у нас температура знизиться, вже буде денна температура десь на сімнадцяте число дванадцять-сімнадцять градусів.
Тож вересень буде нестабільним і мокрим. Лучани ж не зовсім готові до таких новин, адже звикли вважати вересень четвертим місяцем літа. До слова, за даними синоптиків, з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року найтеплішим вересень був у вісімдесят третьому. дванадцятого числа температура повітря становила плюс тридцять один градус, а мінімальна була в сімдесят третьому – один градус тепла. Тож лучани кажуть, цього року осінь прийшла надто раптово.
Уже заболели.
А хто захворів?
Все в семье, и он, и человек.
І як будете лікуватися?
Уже в лікарні.
Утім, люди переконані, що дощі та похмуре небо не мають псувати настрій.
І така погода потрібна. Ви знаєте, як була жара, то теж не, не дуже, не дуже, що то добре було.
Уже по ходу виникнення проблеми, тоді вже ми її вирішуємо. Якщо хворіємо, значить ми лікуємося, п'ємо чаї, йдемо на лікарняний.
Про збільшення кількості захворювань уже свідчать звернення лучан до медиків. Лікарі кажуть, що причинами цього є погіршення погодних умов, а також активізація ГРВІ та ковіду. Особливо до таких хвороб вразливі люди з пониженим імунітетом, пенсійного віку та із зайвою вагою. Також нині є ще одна причина захворювань – це стрес.
Були дослідження під час Другої світової війни, де в осаджених містах збільшується кількість гіпертонічної хвороби і виразкової хвороби шлунка. Це, це зрозуміло, це постійний стресовий стан, він приводить до таких хвороб.
Також важливо не пробувати побороти це алкоголем та іншими шкідливими звичками. Допоможуть вберегтися від стресу і захворювань збалансоване харчування, дотримання правил гігієни, а ще носіння масок та вчасна вакцинація. Не будуть зайвими восени й вітаміни. Також медики й синоптики закликають людей не намагатися продовжити літо, одягаючи легкі речі. Краще вдягатися по погоді. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
На Устилузі затримали чоловіка, який намагався провести набої. Сміливець їхав зеленим коридором у Польщу через пункт пропуску Устилуг до Зосін. Під час митного контролю автівки у ніші передніх дверей було знайдено набої до вогнепальної зброї. Окрім того, у сумці із медикаментами в багажнику легковика митники виявили три упаковки таблеток солпадеїн із вмістом речовини, що є психотропами. Контрабанду вилучили. Надалі деталі справи вивчатимуть слідчі Нацполіції.
Ну і далі до теми медицина, а конкретно про жінку, яка, не порадившись із лікарем, вирішила зміцнити свій організм і наробила собі біди. Усі ми знаємо, що Волинь – це регіон, де вміст йоду в природі занизький. Тож чи можна усім приймати препарати, аби поповнити дефіцит йоду в організмі і які наслідки може мати самолікування? Дивіться в сюжеті.
До ендокринолога пані Марію скерував окуліст. Жінка поскаржилася на проблеми в оці після того, як почала пити пігулки зі вмістом йоду. Так вона вирішила зміцнити свій ослаблений після коронавірусу організм. Та навіть для профілактики препарат жінці лише зашкодив.
Всю пластинку я не випила, трохи попила і перестала. Потім через певний час в мене почалися якісь незрозумілі зміни в організмі. Серцебиття, високий тиск, слабкість, я стала худати.
Ендокринолог підозрює в жінки тиреотоксикоз – порушення функцій щитовидної залози. Але щоб переконатися в цьому, скеровує на аналізи. Результат – чотири з п'яти показників поза нормою. Діагноз підтверджений.
Рецептори до того Т Т Г теж підвищені, антитіла. Все воно вкладається в наш тиротоксикоз.
Прийом неконтрольованого йодомарину, препарату, який містить калій-йодид, неконтрольовано, міг просто дати поштовх.
На щастя, цю хворобу можна вилікувати, якщо виконувати приписи лікаря. І вже за кілька днів жінка має відчути полегшення. Пані Марія розповідає, така реакція організму на йод для неї неочікувана. Проте, кажуть медики, навіть добова норма не кожній людині безпечна.
Раніше в мене не було е, ніколи захворювань по щитовидній залозі.
Підвищена функція щитоподібної залози дала е, пацієнті очні симптоми, які можуть бути на фоні підвищеної функції, на фоні тиротоксикозу. Це відчуття піску, різі, сльозотеча, може бути випинання очного яблука або одного, або двох.
Для йодопрофілактики є лише єдиний препарат – калію йодид. Таблетку треба випити в перші шість годин після офіційного оголошення радіаційної загрози. Лише одну таблетку і лише людям до сорока років.
Введення йодопрофілактики дає блокування самої щитоподібної залози, яка не буде використовувати радіоактивний йод. Це зменшить вплив радіації на організм.
На Волині препарату достатньо, певнять в обласному управлінні охорони здоров'я. В аптеках він теж є, але скуповувати його немає сенсу.
В травні місяці в, через гуманітарну допомогу, через Міністерство охорони здоров'я на Волинь зайшло тринадцять тисяч блістерів калію йодиду. Ми, відповідно, на протязі досить короткого часу провели розподіл по закладам охорони здоров'я. Це і первинна ланка, і вторинна ланка. Звичайно, що акцент робився на первинну ланку, тому що це сімейні лікарі, до яких звертаються люди.
Якщо буде потреба в цих препаратах, їх мають роздавати безплатно і напряму людям. Будь-яке інше споживання йоду не захищає щитоподібну залозу від радіаційного ураження, наголошують лікарі. Споживання більшої кількості таблеток також шкідливе. Дозування різняться залежно від віку і статі. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, дванадцятий канал.
Волинянин придбав для лікарень сотню вогнегасників, повідомляє Де Ес Ен Ес у Волинській області. Волонтер із Володимира Вадим Плесюк передав місцевому територіальному медичному об'єднанню сто водопінних вогнегасників. Їх, пишуть рятувальники, він придбав задля протипожежної безпеки закладів охорони здоров'я, а також використання вогнегасників у навчальних цілях. Відомо, що волонтер придбав ці первинні засоби пожежогасіння за власні кошти. Не перемикайтесь, за мить у продовженні випуску. Дивіться про таке. Як вчаться школярі за лічені кілометри від кордону з Білоруссю? У Луцьку відкрився простір допомоги ветеранам та сім'ям захисників і захисниць. Продукція волинських пасічників – одна з кращих у світі. Із початком вересня частина волинських школярів повернулася за парти з тривогами, спусканням в укриття. Та все ж учні мають можливість побачити вчителя та вивчати предмети у класах. Не судилося знову зайти до школи тим, хто живе на прикордонні. Адже у п'ятдесятикілометровій зоні, яка межує з Білоруссю, починати навчальний процес офлайн заборонили. Тож як вчителі у селах за лічені кілометри до кордону проводять уроки, чи готувались у навчальних закладах до укриття і що про уроки вдома кажуть самі школярі, моя колега Ангеліна Гущина дізнавалася у прикордонному селищі Заболоття.
Це селище Заболоття, що на Ратнівщині. Звідси до кордону з Білорусією всього шість кілометрів, а це означає, що про очне навчання в місцевих школах навіть не йшлося. Задля безпеки усі учні, які живуть у прикордонні від першого і до випускних класів, навчаються з дому.
Чотири клітиночки треба відступати, робота від роботи, так? Ти знаєш. Знаєш.
Пані Ірина перебіжками наглядає за своїми школярами, бо має аж трьох учнів. Тож з ситуації виходять як можуть. Один працює у вітальні, інший в дитячій, а третій на кухні.
Стараємося організувати, щоб кожному було комфортно, ну, наскільки можемо. Кожен сидить в окремій кімнаті, працює.
Допомагаємо дитині, хожу, заглядаю до кожного.
Старший син Тарас зізнається, працювати з вчителем через телефон вкрай незручно. Та й будні вдома без веселих перерв з друзями вже набридли.
Встаю у дев'ять тридцять, починаються уроки в десять нуль нуль, п'ять уроків на день. Ну, мені не дуже так подобається вчитися, я за те, щоб було очно, в школу ми ходили. Коли в школі, то краще понімати вчителя, а коли вдома, то важче і перебивають, і коли інтернет поганий в школі.
Ноутбуки для всіх не купиш, каже мама, та й домашня атмосфера бажанню вчитися не сприяє.
Дуже розслабляє домашня атмосфера. Ну, відчувають себе як вдома, не як на уроці. Звичайно, складно, тому що кожній буває треба щось і пояснити. Дитина буває не встигає, буває інтернет неякісний, ну, різні бувають проблеми.
Неабияк сумують за учнями і в самому Заболотівському ліцеї. Нині тут фактично ні душі. Втім, дзвінок таки лунає, адже частина вчителів проводить уроки з класів.
Що ж то таке може бути жовте, як сонечко, але не гріє? Курчатко, воно ж маленьке таке, жовтеньке, як сонечко, правда? Ось.
Загалом у цій школі більше шестисот учнів. Найважче, кажуть освітяни громади, працювати з першачками.
В Заболотівській громаді чотири, чотири школи – це села Гута, Тур, і Заліси, ну і ліцей у Заболоті самому.
У громаді цьогоріч сто тридцять три першокласники. Зокрема, в Заболотівському ліцеї вперше за парти мав сісти шістдесят один учень. Вчителька початкових класів зізнається, на зустріч сподівалася до останнього, бо робота онлайн з наймолодшими учнями – справжній виклик.
Ну, я не можу його назвати навчанням, тому що ну, дуже тяжко. Перший день взагалі було тяжко. Я після другого року сіла, мені хотіло, я так сиділа, не могла заспокоїтися, хотілося просто плакати. Перші декілька там хвилиночок, один-два увага, а тоді позіхають, потягаються. Ну і, звичайно, я бачу, мами то в екранах немає, але я бачу, що я запитання задала, вони на маму дивляться, не на, не на вчителя вони там слухають, а що мама скаже, можливо, підкаже.
Діти, каже, не звикли бути самостійними та й слухати когось з екрану, ба більше щось вчити для них справжня дивина. Та й на уроки онлайн в перших класах відводиться усього десять хвилин, щоб діти не працювали з гаджетом занадто довго.
Часом буває, що ми і більше можемо, маємо затратити, тому що, ну як більше, якщо ми не могли зв'язатися спочатку, ось, то ми вже на цей час поки зв'язалися, поки ще один хтось не підключився, ще якісь питання виникли. І дуже тяжко той матеріал, який хоча б вчитель може подати, то його дуже тяжко викласти у цих десять хвилин, а решту мають працювати батьки.
Попри складнощі, каже директорка школи, вчителі докладають максимум зусиль, щоб учні отримували нові знання. Значно простіше, звісно, з середніми та старшими класами.
Практично стовідсотково підключаються учні початкових класів, хоча ми були трошечки стривожені тим, що вони були не навчені до цієї роботи, але дякуючи Е, допомозі батьків, дякуючи тим, тому, що вони прислухались до наших порад. Сьогодні, в принципі, робота іде, навчання іде.
Облаштували в школі й укриття. Воно, зізнаються, не відповідає усім нормам, але забезпечили умови як могли. Із окремими вбиральнями та основною кімнатою з лавками. Нюанс розповідають в тому, що у школі немає водозливів, тому повноцінний ремонт в укритті провести неможливо.
Проблема в тому, що робити його практично неможливо, тому що йде близько вода. Ґрунтові води близько, треба робити гідроізоляцію. Гідроізоляцію робити не можна, тому що усі стічні води із даху йдуть під школу. І це ніякого ефекту не дасть.
Тож спершу треба зробити водовідвід з даху, а це знову чимала копійка. Втім, напружену ситуацію і небезпеку через близькість до кордону розуміють і батьки, і вчителі. Тож наразі шкільний колектив докладає максимум зусиль, аби навіть дистанційно місцеві школярі отримували якісну освіту. І щодень моляться, аби швидше була перемога і діти отримали шанс на повноцінне навчання. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Вбиті лось та самець козулі. Такі факти браконьєрства виявили поблизу прикордонного села Сваловичі на Любешівщині. Трупи тварин єгерська служба з місцевими жителями знайшла на території мисливських угідь, що в підпорядкуванні Українського товариства мисливців та рибалок. На місці працювала поліція, нині тривають слідчі дії. Волинське обласне управління лісового та мисливського господарства повідомляє, що вже частково встановили доказову базу щодо причетних до цього злочину. У Луцьку відкрився простір допомоги ветеранам та сім'ям захисників і захисниць. Саме тут люди зможуть отримати якісну підтримку юристів, психологів та консультантів із пошуку роботи. Усе абсолютно безкоштовно. Детальніше про роботу ветеран-хабу дивіться в сюжеті.
Один мільйон українців працюють в секторі оборони, сімсот тисяч військових щодня обороняють Україну від ворога. За словами фахівців із психології, тридцять відсотків людей, які повернуться із передової, потребуватимуть психологічної підтримки. Великій частині захисників та їхнім родинам знадобиться спілкування із однодумцями, людьми, які їх розуміють. Для того, аби військові не почували себе покинутими, на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки відкрили «Ветеран Хаб» – простір допомоги ветеранам, сім'ям захисників та захисниць.
Всі сто відсотків людей, які беруть участь в активних бойових діях, потребуватимуть допомоги в соціальній адаптації до мирного середовища тоді вже, коли закінчиться війна.
Проект «Ветеран Хаб» стартував ще у дві тисячі вісімнадцятому році із Києва, потім з'явились філії у Вінниці та Дніпрі. Нині такі простори відкриваються у різних куточках України. Аби такий відкрили при університеті, той повинен був виграти грант. Благодійна організація «Ветеран Хаб» надала техніку та меблі, проводила навчання для тих, хто працюватиме з військовими та їхніми сім'ями. Це волонтери, здебільшого викладачі та працівники університету.
Після повномасштабного вторгнення ми запустили лінію підтримки для ветеранів та сімей ветеранів. І зараз наше завдання – це дати підтримку кожному і кожній, хто боронить наш дім, та чекаємо їх додому.
Важливо, що у просторі не лише надаватимуть психологічну підтримку, а й юридичну, також допомагатимуть із пошуком роботи.
Я про створення Ветеран Хаб мріяла не знаю скільки, п'ять років, шість років. Військовослужбовці, ветерани, члени сімей загиблих, члени просто сімей ветеранів мають можливість прийти, побути разом зі своїми побратимами, посестрами, отримати належну підтримку.
Простір в університеті працюватиме у будні дні з чотирнадцятої до вісімнадцятої години за адресою проспект Волі, тринадцять, вхід зі сторони внутрішнього двору. Наталка Коваль, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ласкаво просимо до пекла. Саме таку назву має перший маркований конверт воєнного часу. Його випуск анонсувала Укрпошта. Гендиректор Ігор Смілянський розповів, що компанія не могла не задокументувати по-особливому події, які відбуваються завдяки Збройних сил України. Тож додали до воєнної колекції символічний маркований конверт «Ласкаво просимо до пекла». Цією фразою, мовляв, можна описати те, що зараз відчувають наші вороги. До слова, новий конверт можна буде відправляти по території усієї України. Продукція волинських пасічників – одна з кращих у світі. Україна вперше взяла участь у своєрідному чемпіонаті світу серед пасічників. Так називають світовий конгрес медоварів «Апімондія», який цьогоріч проходив у Стамбулі і зібрав учасників із ста п'ятдесяти країн. Конкурсанти подавали на оцінювання мед, медову продукцію, робочий інвентар тощо. Дві нагороди вибороли пасічники медовари з Волині. Лікер «П'яна вишня» Володимира Дмитрука здобув золото, а медівка «Медова ягода» Антона Шотіка – бронзу. Ну і трішки про спорт. Спортсмени зі Старовижівщини перемогли на змаганнях зі спортивного туризму. Чемпіонат організував Український державний центр національно-патріотичного виховання. Участь брали найсильніші спортсмени з багатьох регіонів нашої держави. Серед туристів, які змагалися на Кубку України з велосипедного туризму, не було рівних спортсменам зі Старовижівщини. Вони вибороли перше місце на обох дистанціях – у комплексному заліку і на смузі перешкод. І наразі це вся інформація. Дочекайтеся і обов'язково уже завтра побачите ще більш актуальну інформацію. А тим часом нагадую усім, що щодень підсумкові випуски новин, як і всі сюжети наших журналістів, ви завжди можете переглядати на нашому ютуб-каналі під назвою «Новини дванадцять». Тож обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте, коментуйте, додавайте нам із своїх власних тем. Усе для того, аби спільно наближати перемогу. Побачимось і бережіть себе.